Всім доброго ранку. Ми з України. Кажуть в народі, понеділок день тяжкий. А сьогодні ми це перевіримо. Сьогодні герої нашого серіалу їдуть перший день починати сіяти. Як складеться, ми з вами побачимо. Чи правду кажуть в народі, чи, чи неправду. Зараз я піду їх туди. Напутствие їм скажу. І цей. В общем, в общем, випроводимо їх в дорогу далеку. Побажаємо їм всього найкращого. А потім. А потім що? А потім спустимося додому, будемо. Я не знаю, я ніколи сценарії не складаю, коли починаю відео. Поздоровався, а далі. А далі як складеться. Так воно якось. Даже не думаєш, то, що, то, що може бути і що стається. Та й такі діла, значить, що ми? Йдемо? Йдемо на випроважання, да? Да, йдемо. Мої, напевно, сьогодні будуть з цією ластівочкою щось робити, там масла міняти, фільтра. В общем, в общем, піде вона он туди на яму. Може сьогодні, може не сьогодні, не знаю. У нас ще є, в неї ще є часу не тиждень. Доця приїхала на тиждень, на неділю. Та й такі діла. Треба буде. Я вже понаходив. Я вже познаходив пляшки, правда, вони там у мене у, у цьому. Білі, білі пляшки з е, стекляні. Бо ж поїдемо, я не знаю якого дня. А поїдемо на, на ту лізвору. Наберем, наберем святої води, яка вона грязна ця машина. Наберемо свяченої води, ну так як я казав. І потім ще в двох місцях наберемо, підпишемо і будемо і будемо за ними спостерігати. Все, поки біжимо, поки біжимо у відділення садиба. Що забув, дядя Вова?
Щось забув?
А оце цигаркою ще було.
А, господи.
А на рульовій колонки е, люфт устраняється, да?
Ну да.
Бо я вже розтирався, забув, де це сторони, де це.
Цей. А ти ж не курив?
А так, зуб розболівся той. той.
Ага, то лише сто грам випій.
Чуєш? То крутюєш цю пробку на рульовій колонки, і там є винт, да?
Да, але ж я вже, я вже й не пам'ятаю.
Трошки люфт є.
Що якось там робиться.
Да?
Зайди в інтернет, почитай.
Ага. А що ти?
Я не буду тобі умні, розумнічати, бо я, я вже не пам'ятаю. Я знаю, що забирають. Провір, може, в тебе там відкрутилося ця.
А що, що ти знімаєш? Що, що знімаєш?
Кіно. Е, провір, може, в тебе відпустилися ці болти.
Ага, понял.
Вона може літати туди-сюди. Так, так, зайшли ми в свій чудовий парк. Ой. Чудовий наш парк. Був я в центрі. Тільки щось, щось треба було познімати. Ну я, я ще познімаю. Там таке, такі ці стоять. Там, я ж вже показував їх. <clears throat> Е, для, для спортсменів наших. Такі ці, як, як їх називати? Тренажери, да? Зелені оті. Ну ми ще там будемо, я покажу. Нікого я там не бачу. Нікого я там не бачу, щоб хтось займався. Які тренажери? В них телефони є, так як он там, біля тих турніків. Прийшло три, один завис головою вниз, а два сидить у телефоні. Ну, нема. Ми колись свою мою молодість якоїсь труби понаходили десь на тракторній бригаді чи де. Причепили до акації її там, турніки робили, якісь гири десь понаходили. Ну, з чого бачили, все робили. Зараз їм вже поклали все безкоштовно. Ідіть лиш займайтеся. Яке там. А потім кажуть, що молодь не має здоров'я. А де вона його візьме? Телефони їм здоров'я не дадуть. Вони ж телефонами тими лиш проснеться і вже в телефоні сидить. Замість того, щоб вийти на свіже повітря. Да, ми бігали навіть, зранку бігали. Ну то таке, то не.
Ах. Ой, щось я. Щось мене не туди понесло. Все, йдемо в садибу. Усадьбу. Відділення усадьба. Усадьба відділення. Мені кажеться, навіть якби воно воно все вже розпалося, роз... нічого не було, згоріло, чи, чи що. Я і на попіль сюди ходив би, щось мені так кажеться. Привичка вже. Так, один уже є. Один уже є. Сонечко світить, а холодно так. В руки замерз, поки дійшов. Хоч бери ти рукавиці вдівай. Барон, ти мене вже почув, да? Барон мене вже почув, да? Це той, що я думаю, чи ні? Це той, що я думаю, чи ні? Добрий день. Віталик уже все тут приготував. Віталик уже все порозкривав. Так, наляти їм води. Налити їм води сюди, щоб вони руки мили. Воно відкривається якось, да? Ага, хрен ти його виймеш. Доброго дня вам. А ви все регулюєте. А Вітя сидить під дверима в машині, він не знає, що ти вже тут. Так, заведешся ти чи не заведешся? Ну тут, правда, одним ключом. Усьо. Воно може і не завестися зразу. Не заведеться. Все, треба дві руки. І там, по-моєму, зараз жалюзі закриті. Зараз ми їх відкриємо ще тут на місці, потім вже і не закривай. А їх можна й ворота відкрити.
Сюди перевели.
А?
Перевели сюди
Кого?
під підйом кузова.
Да, милое дело.
Щоб ти не забувся, їх зразу відкрию. Все. Нехай покалатає, потім вона вже буде заводитись. Це вона. Ну. Директор іде. Директор іде. Вони теж сіяти їдуть. Лаврентій, Лаврентій, це я поки його прикрив, я потім відкрию. Так, вона тоді нам на камеру завелася, зараз заведеться чи ні? Буксира. Ха ти що, о, апарат. Апарат. Ну тут тебе інструктувати не треба, тут ти все знаєш. Вікна собі протри, щоб добре бачив і все.
Трапка є.
Оцього я вже не знаю. Якщо нема, то. Ой, та ти лиш замурзаєш нею. Йдемо щось там, може, знайдемо. Щось, може, там знайдемо. Так. Відкриваємо ворота. Випроважаємо. Нащо його замикати?
Так, ще документи стати взяти.
Що, що?
Документи взяти у вас у машині.
А де? А там документи в бардачку.
А мої документи.
А, привіт.
Ви йдете на виход?
Ну да, я ж відкриваю, виїжджай.
То візьмете, подасте мені, щоб я.
Виїжджай. Зараз хай вони виїжджають. Бігом, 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 бігом. Бігом, бігом, бігом. Що ти кричиш? Влізе він в одну половинку чи ні? Влізе він в одну половинку чи ні?
Що ти крепкий, знову? А?
Влізе в одну половинку? Так, всі поїхали. Всі загружаються. Барона відкрити, бо, бо я його закрив там. Нова людина, якби він не. Не по. Не, ну, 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 ну. Собака є собака. Все, барончик, виходь. Виходь, барончик, все, вони грузяться. Всі йдуть на поля. Барон пасеться, траву їсть. Вони знають, що їм треба. Мій Пуся теж бігає, траву шукає.
Я беру відра вже.
<laughs> Це перший день так роб.
Ще Олега нема, щоб теж команду тут надавав.
Ну, зараз він буде, він, він нажене своє. Це перший день так всі командують.
Все, всіх повипроважали. Всіх повипроважали, можемо йти додому.
А Віталя теж з сівалки поїхав?
Так, все. Всіх повипроважав. Тепер йдемо додому займатися своїми. Чим займатися? Я не знаю, чим займатися. Зараз щось придумаємо. Зараз щось придумаємо. А що придумаємо? Я вже придумав. Зараз що я зроблю? Зараз вижену фіатіка. Помию фіатіка, потім там у мене є кілька мішків сміття. Вивезу сміття і, і далі буде видно. <coughs> Все, поки все. Який він замурзаний. Зараз ми тебе поновимо. Грязь.
Ну і як це називається? А? Вода закінчилась. Ту сторону вже, ту сторону щіткою тепер замивав, трохи там було води. Та це хіба помив. Ну що ти будеш казати? М. Ну, хоч трохи помив. Ой, біда. Їдем.
О, тут почався полігон. Заїхали на полігон. Зато туї красиві. Дороги нема, хрен з дорогою, а туї, туї красиві. Чи як їх назвати? Ладно, їдемо на гору. Трактор в полі, дир-дир-дир. Кіровець. Так, наше поле там є теж, але їх тут нема. Вони поїхали на друге. Зараз ми під'їдемо до них. Що я знімаю небо?
Так, ладно, їдемо. Їдемо на друге поле. Весь час у мене одно й те ж питання. Що вони тут збирають? Метал наш, в наші часи ніхто сюди не вивозить. Що вони тут можуть назбирати? Ну, ну от, не знаю. Кожний день сюди їздять, щось збирають. Що ж тут ти назбираєш? Ну, бачу. Що бачу? Нічого не бачу. Хрен їх знає, що вони там збирають. Ой. Їдемо на поле. От дорога. Вон вони сіють. Сіють. Сіють, віють. Поїхати до них чи що? Під'їдемо. Де він, я його не бачу. Ага, бачу. Скоро вже і весна пройде. Вишенька відцвітає. Формуються ягідочки, ягідки. Маленькі будуть.
Такі діла. Значить, що? Значить, у мене вже матеріалу я назнімав на ролик. Можна йти на монтажний стіл. Якщо буде в кінці ролика букви далі буде, значить, я назбирав ще на цього дня ще на один ролик. А якщо не буде буквів, то це, то це буде вже все. Більш я не знімав сьогодні. Про всяк випадок.